Знаєте, оця дівчинка колись дарувала свій спів, свій талант своєму місту Бердянськ. Але так вийшло, ми всі знаємо, з яких причин, з яких обставин війна в країні, вона опинилася тут. І ми раді вітати тебе в співочому гурті, у співочій команді нашого класного музичного Дніпра у «Чарівному мості». І ми раді, що ти зараз тут, на цій сцені. Давайте привітаємо цю дівчинку Софію Ігнатьєву зі своїм човном. Готова? Давай, п'ятірочку. Пам! Вперед!
І повзе ліниво човен, і гуркоче, і бурчить. Відки взявся, я не знаю, чим прийдеться закінчить. Хвиля радісно плюскоче та листиться до човна, мов дитя цікаво шепче, і розпитує вона. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Фільмі вічні, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, назад просять, в собі бере мене. Мене. Що то думать, що то жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, яким там тре, на в кінці мене цілого знов до себе він бере. Хто ти, човне, що шукаєш, звідки і куди пливеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Фільмі вічні, тож не знаю, хвиля носить, буря рве, скали грозять, назад просять, в собі бере мене. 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 Не один Тут човен, та не кожний же втонув. Хоч би дев'ять не вернула, а десятий повернув. А хто знає, може, в бурю іменно спасешся ти. Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти. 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 Може, іменно тобі ся вдасть до цілі доплисти.
Ігнат'єва Софія! Клас! Давай п'ятірочку. Давай мені мікрофон, але не сходь зі сцени, тому що, знаєте, сьогодні таке подвійне свято у нас. І концерт ми тут співаємо, але ще у Софії сьогодні... А, було? Ну, нічого страшного, але ми, да, сьогодні у неї таке продовження дня народження. Давайте привітаємо її всі з прошедшим днем народження. Давай, Танюша, це тобі. Побажаємо тобі звичайних зіркових сцен підкорювати не тільки подіум України, а й світу, Європи і планет інших точно теж. Готова? Та тоді вперед. Дякуємо.